Добрий день! Сьогодні вас вітає відділ обслуговування користувачів і я, головний бібліотекар Купріянова Марина. Запрошую вас у відеоподорож сторінками історії, постійно діючої виставки «Гетьманська Україна. Сторінки історії», яка присвячена сьогодні 430-літньому ювілею від дня народження Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький, чиє ім'я було Зіновій, був не тільки полководцем, але й знавцем мов, знав українську, польську, латинську, турецьку та французьку. Мав значний зріст близько 185 см, що було незвично для того часу, і був фізично міцним. Був шанувальником музики, грав на бандурі, а його двір супроводжував оркестр. Був тричі одружений з Ганною Сомківною, яка вважається матір'ю всіх його дітей, потім з Мотрею Чаплинською, була найбільшим коханням гетьмана, і втретє з Ганною Золотаренко. Мав двох синів і чотирьох доньок. Пережив турецький полон, але не як бранець, він служив перекладачем у командувача флоту, де й навчився пити каву та курити люльку. Його печатка зображала козака з мушкетом, символ волі та мужності. За своє життя Хмельницький створив козацьку державу Гетьманщину, яка мала всі ознаки державності, власну армію, адміністративну, судову та фінансові системи, а також зовнішню торгівлю. Богдан Хмельницький був не лише воїном, а й майстром дипломатії, вів переговори з багатьма європейськими та східними державами, прагнучи незалежності України. Місце поховання Хмельницького досі невідоме. Українські історики дотримуються трактування, що Хмельницького було перепоховано другом Лавріном Капустою. Вчені припускають, що ймовірним місцем перепоховання праху Хмельницького може бути Семидубова гора у селі Івківці, що неподалік Суботова.